І так, друзі, всім привіт, всіх радий бачити та чути на своєму YouTube каналі. І хотів би сьогодні ж показати вам, розказати трошки таку тему, як загострити сокиру. Як же ж правильно, ну, правильно, неправильно, моя думка, це, бо зараз почнуть писати, що так правильно, так неправильно, та все. Ну, але, можливо, хтось в тому ділі більш спеціаліст, тому можете підсказати. І так, друзі, взяв же ж на примір вам три сокири і хочу вам всі три якби показати. Ну, є, як ми всі так прекрасно знаємо, не знаю, як в кого де кажуть, ну, в нас так, скажімо, три сокири, допустим, це є колун. Ну, вона, бачите, в якої форми це колун. В даному случаї ми її будемо гострити. Це, не знаю, як де в кого кажуть, в нас кажуть в народі дзенькавка. Я знаю, мене так дід казав. Бачите, якої вона форми, вона тут тоненька, і вона призначена для того, щоб обрубки гіляк. Чуєте, вона дзенчить. І за того вона якби називають її дзенькавка. Ну і такова форма. Вона типа теж тієї ж самої дзенькавки, як би сказати. Ну і не зовсім вона. Є ще інакшої форми, допустимо, в даному случаї ось. Вона, бачите, і не дзенькавка, і вона і не колун. Вона і не колун. Вона така, щось і того, і того. Вона вроді би і гіляки обрубує, ну і вроді дрова рубає. І якби свої функції обрубати гіляк вона професійно не обрубує, ну і професійно вона не рубає. І за того, що якщо чуть більше якесь сухе, то вона не дуже. Ну, але в даному случаї у нас сьогодні таке відео. В даному случаї ось така сокира. І, можливо, комусь нове, можливо, комусь не нове, я покажу і розкажу, як же ж я загострюю ці сокири. Ну, взагалі, в будь-якому случаї, ці сокири чи ці сокири. Ось в даному случаї мені така з металолому прийшла, ми чуть носка оттянули, чуть оттянули, я її заострив легенько. Я ще, можна сказати, ще її навіть толком не шліфував, так легенько почистив. Тут у нас вона була лопнувша, тому ми її заварили. Середини ми не заварили із-за того, що буде трудно ручку вставити, тому ми тільки заварили її знаружі. І зараз кріпимо і гостримо ту. Так. Закріплюємо дану сокиру. Перед тим, як ми її будемо гострити, ми її візьмемо, почистимо від тієї іржі. Для того ми беремо ліпістковий круг. Неважно, друзі, в мене вже він казав стертий, той вже все. Але ось я беру, нічим він не лучший. Ладно, візьмемо трошки лучше, я вже ним трошки чухав. Зажимаємо. Зараз, зараз. О, є, зажали. Вдіваємо окуляри і зачищаємо.
Зачищаємо ми її з двох сторін. Так, зачистили ми від тієї іржі трохи, вже вона така у нас трошки блистяча. І тепер зажимаємо її в тіски. Зажавши в тіски, міняємо круг з ліпісткового на шліфовочний. І повторюю ще раз, короткими рухами, не перегріваючи лезо, зачищаємо. Заострили так з однієї сторони, проходимо з другої. Сокира в даному случае у нас м'яка. І за те, що я бачу кромку, крайок кромки завертає від круга, тому ми ще її будемо в подальшому загартовувати. Зачистили таким кругом. Тепер вставляємо назад же той же ліпістковий, для того, щоб убрати ту зернистість. Ну, то есть грубу шліфовку. Робимо мелку. Окуляри. І так, друзі, вже кінець фіналу. Телефон трошки не захотів знімати далі. І ось таке вийшло лезо. Бачите? Ось такий варіант, як звідси, так і звідси. Все воно рівненько, загострене. І вже з таким варіантом, казав, можна йти і в ліс. Зараз ми открутимо. О, все. Так, сонце. Бачите, в такому ж стані тепірка вона буде рубати все. А інакше вона, виходить, навіть елементарної доски не рубає. Бачите, воно аж на сонці відблискує.
Знаєш як? Тому, друзі, сокира, мотика, ну, сапка, де як хто каже, ну, бо зараз знову ж почнуть мені писати, сапка, там, городник, лопата, мається в виду шуфля, ну, в кого як каже. Я вам поясню ще раз, бо мені вже, я вже сняв як цепа точити, і вже якийсь там знайшовся умнік такий. Говорить, правда, чисто українською, як почав мені писати, що навіть слухати не хотілося. Я цей коментар видалив, зразу йому відписав, а потім взяв його і видалив. Видалив, правда, якийсь, ви знаєте, вроді наш народ мали бути якийсь таким люблячим один до одного, з розумінням ставитися. Ну, в нас трошки в місцевості, ну не в місцевості, а в нас в державі трошки є такої бедлоти. Тому що ми зробимо? Те, що маємо, те маємо, казав вже там. Тому казав, любий інструмент, плужок, обгортач, ну любий такий інструмент, воно має бути чисте, блестяще. Тоді воно рубає, тоді воно горе, тоді воно сапає, тоді воно копає. Ну, коротше, в будь-якому случаї має бути чистий інструмент. Якщо він ржавий, замазаний, це все решта, воно нічого не буде. Тому, друзі, казав, в даному случаї сокиру я заострив. Сокиру заострив. Також, друзі, можливо, хто має, я хочу собі купити, це сокира в даному случаї я купив, але трошки, правда, не така, як я хотів. Тихо. Я собі хочу купити колуна, але в даному случаї такого ж самого образця, скажімо, як от та сокира. Бачите? Так, тако. І такий варіант. Ну, щоб вона була, ну, колун. Друзі, бо мені не потрібно отакий во сокира, ось. Мені такий не потрібно. Це є дзенькавка, мені гіляки обрубувати, мені фати однієї отого, чи там такий во. Бо я в Фейсбуці писав от такий. Мені не треба, друзі. От, такої сокири. Мені такої не треба. В даному случаї в мене є отака маленька теж. Показую на камеру. Бачите, яка? Це ще я її теж маю загартовувати, я її так легенько шліфанув, і зато я її далі не загострував. Не загострував, бо я її ще буду загартовувати. Я її хочу загартовувати, так само буду збивати ще ту, загартовувати, бо я не знав, що вона м'який метал, ну, поки я буду рубати, але в подальшому я її загартую. Тому, друзі, можливо, хто має колуна такого, ну, в даному случаї я вам вставлю фото. Вставлю фото цього, який мені колун треба. Фото, правда, я знайшов просто в інтернеті таке. Це зараз почнуть теж писати, таке вже викинути, те все, бо я вже в Фейсбуці так викидав. Мені вже там починають писати, такий вже колун викинути, такий те. Друзі, мені потрібна така форма колуна. Більший він. Той вже в даному случаї в інтернеті, це вже він вже, скажімо, спрацьований. Все, його вже такий він. Але мені іменно така форма. Ото, друзі, я вам показав, в даному случаї, ото, можна сказати, така, як має бути. Ото, вона йде, бачите, і тут така легеньким таким пішло воно раз, ну, витягнуто, не тоненьке, а потім пішло грубе, і не грубе зразу пішло. Бо і таке не дуже, і таке не дуже. Я хочу купити, це совєтські колуни такі, я хочу купити такого колуна. Тому, хто, можливо, має, пишіть коментарі, чи скидайте це вон фото.
Куди там вам зручніше, хочете на Viber. Якщо треба, кому я номера напишу. Ну, кому зручніше, куди, туди скидайте. Раз. Також, можливо, кому треба заострити там цепа чи навіть ту ж саму сокиру, загострим. Зробимо так, я розумію, що пересилки, воно буде це дорого, це все. Зробимо ми таким варіантом. Якщо це, допустимо, ви відсилаєте там, ну, понятно, ви не відсилаєте одну-дві сокири, відсилаєте вже там 10-20, ну, в тому значенні, щоб вам було вигодно. Заострити, я знаю, та яких 20 гривень дасте за сокиру, та й все. Також для підписника сокиру, ну, дивлячись від десятка, значить, тако десяток сокир пересилаєте. Перша сокира гостриться безкоштовно, абсолютно безкоштовно. Безкоштовно, також, якщо, можливо, вона м'яка, можливо, ми загартуємо, бо я до чоловіка ношу, він там загартовує мені, різаком нагріває, і ми так гартуємо. Гартуємо як ми? Ми в даному случаї ось цю сокиру, ту, що я показую, ми її відтягнули то різаком і нагріли її до червоного, і лезо опустили в воду. В загартованні я тому не знаю, не спец, тому хто, можливо, знає, як що, чи, можливо, киньте ссылку, відео яке. Бо я дивився в Ютубі також загартовування та все. Чесно кажучи, я не дуже в цьому розуміюся. Не розуміюся, бо там є, понімаєте, в мене немає, горно є, але ним вже давно не працював. Я тут то тестя горно, я ним не працював, я ним не дуже знаюся, чесно. Тому я не дуже там лізу, воно вже що, воно вже може і несправне, бо я вже більше почти півтора року тут його не палили. Я не знаю навіть, чи воно там справне, чи що. Тому я до чоловіка там заніс, мені так легше, я йому заплатив і нагріли. Ну, заплатив, не заплатив, в даному случаї хороший чоловік, поки слухав мене так. Ну, але газ і кислород, воно так просто не приходить. Тому в будь-якому случаї треба буде платити, бо, ну, ми просто з чоловіком так по-дружному, то ми і за то так. <clears throat> Кому потрібно, я ж кажу, відсилайте, ми вам занесемо, загартуємо, ми вам загостримо. Також цепи, кому потрібно також, цепи відсилайте, відсилайте. Пишіть в коментарях, кому потрібно. Відсилайте десяток цепів. Перший цеп, можливо, два. Ми вам загостримо безкоштовно. Також скажемо, чи він мається в виду твердий, там м'який, що до чого, чи він хороший, не хороший, що до чого цеп. І цього. Кому потрібно, дзвоніть, пишіть, відсилайте. Будемо раді, я казав, допомагати один одному. Тому всім до зустрічі, всім пока. А я піду, певне, що вже рубати дрова. Все, всім пока. Дякую, що додивились відео до кінця.